Терези, вітаю вас! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на січень двадцять п'ятого року. Сонце в Терезах, місяць в Терезах, Венера в Терезах і асцендент у Терезах. Січень для Терезів. О, у вас є допомога. Хтось вам буде допомагати, або ви будете допомагати в якихось справах. І буде відчуття на емоційному плані, що все йде до дна. Буде вас хтось заспокоювати, буде пропонувати свою допомогу, хтось допомагати в якихось ваших питаннях. На емоційному плані ви будете відчувати підтримку. І буде також відчуття на емоційному плані. Оракул вам говорить, що щось іде до дна. Тобто уже нічого не спасти, таке відчуття паніки, що уже нічого не виправити. Так. Терези. Січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тема січня. Ух ти, дві карти. Сила, енергія лева і дев'ятка пентаклів. Ну, тема непогана. На початку у вас все в жовтому кольорі. Тут Терези, чоловіча енергія ваша, знак повітря, який, можливо, відійшов на дистанцію, щось передумує, переосмислює. Ну, тут жіноча енергія гарно виглядає, відчуває внутрішню силу, можливо, ви когось хочете приборкати або навіть приборкуєте своєю красою чомусь. Ну, непогана енергія, приємна, тепла. Що, що скритого но проявиться для Терезів у січні? Четвірка. Щойно вона була на дні колоди, переосмислення, стагнація, відчуття образи, якась можливість, яку ви не хочете бачити або не помічаєте, щоб вийти з тої ситуації, в яку ви попали. Емоційна стагнація. Недавнє минуле Терези, що у вас було? Десятка кубків, сім'я, щастя, якась радість були, якесь святкування, можливо, сімейні були. Тут енергія риб є, можливо, якісь були тривоги із-за сім'ї. Ну, будемо зараз ще прояснювати, що там. Ваша свідомість, про що ви думаєте, Терези в січні?
Ой, ви на лайті. Режим очікування. Думаєте про повільний розвиток або дуже думаєте про те, що ви сильно замучилися, сильно ем, такі замучені і емоційно, і фізично. Така безсилість тут відчувається. Да, якісь питання є безсилості, такої усталості, як кажуть російською. Тут е, карта засмученості, карта стагнації, жалю і що сил немає. Підсвідомість. Двійка кубків. На підсвідомості є почуття, взаємні почуття. Ви комусь можете пропонувати свої почуття на підсвідомому рівні і показувати свою любов. Так і до вас можуть на підсвідомому рівні. Ви можете бути пов'язані з кимось підсвідомо почуттями. На зовнішньому плані ви можете м- сваритися, можете якісь мати недорозуміння, конфлікти, але на внутрішньому ви відчуваєте один одного і доповнюєте один одного. Ну, почуття на підсвідомому рівні, багато почуттів взаємних причому. Двійка – це багато. І взаємно. Найближче майбутнє. П'ятірка, вона все-таки вийшла з вашої підсвідом... свідомості. Вона була на дні колоди. Тут жаль, смуток, що щось пішло, якесь розчарування, якісь невиправдані надії. Щось пішло, щось залишилося. Це може бути стосовно матері або е, двох жіночих якихось енергій, які різні по віку. І це якась сімейна, сімейна історія стосовно вашої сім'ї. Як ви самі до себе відноситеся у січні? Король Пентаклів, чоловіча енергія знаку Земля. Ви до себе відноситеся як до надійної, доброї, фінансової стабільної людини, і яка тепла і дуже, як я вже сказала, добра. Відчуття доброти тут йде.
Навіть якщо ви жінка, ви можете перебувати в чоловічих енергіях і відчувати, що ви дуже добра людина, що ви можете допомагати навіть фінансово і взагалі просто завжди відкликаєтесь на допомогу. Ваше оточення. Терези. Шістка жезлів. Якийсь приїзд, від'їзд, ви відчуваєте на собі погляди. Оточення дуже добре. Хоча тут на дні колоди є конфлікт, за який чоловіча енергія тримається. Хочеться покінчити. Одній енергії тут у вашому оточенні хочеться покінчити з конфліктом і відчуває силу навіть в тому, щоб його покінчити, а друга енергія за цей конфлікт якось тримається і не відпускає. Ваші надії і страхи. Рицар кубків і дев'ятка пентаклів. Ви надієтеся на щастя, на наповненість, на своє бажання бути щасливим. Ви хочете дарувати кохання, якісь почуття, так само і хочете приймати. Я не відчуваю це як страх, я відчуваю це як надії стосовно ваших почуттів, те, що вас наповнює, те, що вам приносить задоволення. Хтось надіється на примирення. І підсумок. Вісімка кубків. Якусь ситуацію в кінці місяця покидаєте ви без жалю, відвертаєтеся до когось спиною, тому що вам та вже ситуація, де ви перебували, вже нічим не слугує. Так, на дні колоди у нас енергія Козерога. Тут є дьявол, щось вас тут все-таки підточує і стримує. Відчуття, що хочете звільнитися, а хоча, може, навіть і хтось і звільняється від минулого. Те, що вас стримувало. Дьявол – це ті якісь негативні риси, негативні прив'язки, які в нас в житті є і що нас стримує, тримає на, на прив'язі.
Це все, що стосується токсинів, все, що стосується токсичних відносин. Ну, дьявол – це те, що людину сковує і робить необдумані якісь вчинки, не задумуючись про наслідки. Так, давайте будемо проясняти, що у нас тут за тема. Дев'ятка пентаклів і сила. Тут є настороженість, у вас дев'ятки-дев'ятки. До речі, ваша настороженість, Терези, тому що на дні колоди ви. Ви комусь тут не довіряєте через якусь поїздку або якась скрита інформація про поїздку чомусь тут іде. Недовіра до якоїсь поїздки і повернення. І знов це четвірка. Знов дві жіночі енергії. Терези. На початку місяця у вас є якась недовіра, настороженість. У вас є внутрішня сила, ви гарно виглядаєте, ви, може, молода, гарна, красива, перспективна людина, сингл, яка знає собі ціну, яка себе не занижує, яка відчуває себе комфортно, перш за все. І тут, можливо, ви хочете приборкати якогось тут лева, не знаю, якусь людину, можливо, тому що вони для мене дуже схожі. Не знаю, чому йде така інформація, що хочеться приборкати, керувати, дати якусь, не знаю, щоб та людина щось зрозуміла. І тут йде настороженість, недовіра, якось така напружена карта. Це стосовно приїзду, переїзду, приїзду до вас, ви їдете, до вас їдуть. І це є карта повернення, карта другого шансу. Но тут є щось пов'язане з таємницею. Я не знаю, чому тут мені йде таємниця. Чи таємного приїзду, чи, таєм, чи таємної потрібно, чи потрібно зробити якусь таємну поїздку, повернутися кудись, або до вас хтось повертається. Можливо, лев до вас повертається, ви дивитеся до, на нього з недовірою. Кожного буде по-різному, але тут однозначно є приїзд, жіноча енергія тут не довіряє, і це карта другого шансу. Хтось не хоче вас втрачати.
Четвірка кубків. Неочікуване. Знову ця сила з'являється. Знову цей, цей лев, що був на самому початку. Тут є образа. І четвірка теж на дні колоди, яку ми проясняємо. Або ви так сильно ображаєтеся, що у вас аж прям вся внутрішня сила ображається, або це дійсно якась образа на енергію лева. Тут карта трансформації, приходить енергія Скорпіона і світ. Тут самі старші аркани. Тут ви намагаєтеся розібратися. І карта вісімка, яка йде в кінці у вас. Тут самі старші аркани. Неочікуваному буде осознавання і передумування внутрішньої сили, трансформація або закінчення, тому що тут іде карта світ. Закрити якусь главу у вашому житті і почати з чистого листка, як щось зовсім інше, почати вже писати нову главу у вашому житті. Тут однозначно людина в стагнації думає піти чи залишитися. Відчуття, що да, тут рішення буде прийняте, неочікувано. Хоча вам дуже, я, я бачу, що вам дуже важко. Це не просте <clears throat> рішення, воно буде важке. Але воно, оце рішення і оця четвірка, вам потрібно побути у, у тих емоціях. Вам потрібно посидіти і відчути просто те, що ви відчуваєте. Не тікати. Вам, я бачу, тут прийдеться сісти в ті почуття вже і або їх трансформувати, або їх закінчити. Таке відчуття, ніби вже хочете дійсно закінчити з минулими якимись ситуаціями в вашому житті, з якоюсь там або біллю, або абсолютно те, що ви раніше вас тригерило, що вас засмучувало. Ви хочете вже закінчити з тим минулим. Можливо, ви хочете закінчити ось цими залежностями, те, що вас сковує. Це може бути будь-що. Але у мене відчуття, що ви сядете в ті почуття і будете приймати тут рішення.
І карта тут світ. Або стосовно Скорпіона, або стосовно Лева. Покінчити, закрити якусь, якісь двері, закрити якусь главу, почати зовсім іншу. І тут карта покинути ситуацію, як би це не звучало, відвернутися спиною. Тому що вам же ця якась ситуація, в якій ви перебували певний період часу, нічим вам не слугу, не слугує вже більше. Десятка кубків, недавнє минуле. Що тут було? Ось ваше знову це минуле. Тут якась була, не знаю, пристрасть з минулим в трикутнику, в когось хтось, може, подався в якісь пристрасті. По дьяволу, до речі, це теж зради і неперебірливість у сексуальних зв'язках. В когось це могли бути зради, хтось міг повернутися до минулої пристрасті і відчував себе щасливим. Дуже тут йде така інформація. Хтось просто був щасливий, у кого нема трикутних історій, нема ніяких трьох людей в житті і в парі, то тут однозначно ви почували себе щасливими з дітьми або спорідненими душами, можливо, повернулися додому, тому що це також і карта спорідненої душі і повернення в минулі краї до свого істоку, до родичів, до сім'ї, там повернулися, приїхали на свята. І почували себе там дуже щасливо. Про що ви думаєте, Терези? Сімка пентаклів. Що у вас така змученість тут? Да, і знову ось ваша ця п'ятірка, яка в найближчому майбутньому. Ось знову ця вісімка. Тут ви замучилися вже. Дійсно, відчуття безсилля, смутку, депресія, сльози, покинути ситуацію, яка вам більше нічим не слугує, обернутися спиною і про це сказати. Або людина вам про це говорить, що вона вирішила піти, і таке відчуття, ніби ви, ви це очікували. Або це ви комусь заявляєте, що все, я так більше не можу, мені потрібно щось міняти, мені потрібно змінювати, мені потрібні зміни. Я вже не можу в цьому болоті тут сидіти.
І знову ця імператриця, і знову це тримання за зону комфорту. У вас є дуже великий потенціал, Терези. Дуже великий потенціал, але ви за щось тримаєтеся, або поки що не готові, або не розумієте як. Не можу вам точно сказати, але відчуття, що ви за щось ще тримаєтеся. За обставини, за невпевненість в собі, за будь-що. Двійка кубків — підсвідомість. Що ви тут відчуваєте до когось почуття? Знову ця імператриця приходить. Ой, так, що тут не побачила? Переосмислюєте стосунки, можливо, жінка старша, чоловік молодший. Да, тут король кубків з'являється. Жінка старша, імператриця, енергія тельця, тут король кубків, чоловіча енергія знаку води. І тут переосмислення, жіноча енергія таке відчуття ставить на блок, а чоловіча енергія таке відчуття, що хоче йти на контакт, на комунікацію. Жіноча енергія тут переосмислює. Да, тут є перекос, відчуття холоду, знову ця четвірка, яка в нас була, що ми проясняли, ваша дев'ятка, ви гарно виглядаєте, цвітете і пахнете, ви маєте свої мрії, свої цілі, ви для когось зірочка, Терези, одразу скажу, хоча ви засмучені, ви відчуваєте холод і великий перекос, всередині ви відчуваєте, що є великий перекос, що ви не, не одного поля ягоди з цією чоловічою енергією, жіночою з чоловічою. Найближче майбутнє. П'ятірка кубків. Що тут за сум? Сім'я, стабільність, достаток, рицарь жезлів, рицарь мечів, місяць. До вас може приїхати людина вечором, вночі десь, увірватися, це хтось з сім'ї. Тут, Терези, ваша чоловіча енергія знаку повітря. Ну, це може бути будь-яка людина, бо в карті в нього є повітря. Може увірватися до вас з якимись проясненнями, це є сім'я, ви якось пов'язані сімейно, якось пов'язані грошово з нею, в грошових питаннях теж.
Е, може бути вечором або людина, яка дуже мутна, якщо чесно, відчувається. Тут риби, енергія риб. Він холодний, емоційно відсторонений і якийсь аб'юзивний. Но тут закохані, енергія близнюків, це люди, о, тут ще й двійка, прекрасно. Люди, які люблять один одного, ось ця історія з вашої підсвідомості. Люди, які мають почуття один до одного і сильну пристрасть один до одного. Чомусь це дуже сильно вас засмучує і стресує, тому що людина якось, е, чесно, відчуття агресивно налаштована. Одразу має наміри прояснити, увірватися, сказати, висловитися, але то якось болісно має бути. Тому що є відчуття болі, агресії, напористості і мутності у цієї людини. Король Пентаклів. Як ви самі до себе відноситесь? Да, що ви дуже добрі, що на вашій доброті всі їдуть чомусь, що ви багато маєте інструментів для заробляння коштів, що ви багато дієте, щось постійно хімічите, придумуєте для того, щоб ті кошти заробити. Но одразу прийшло відчуття, що ви наскільки добрі, що на вашій доброті всі їдуть. Ваше оточення. Сімка жезлів. Що це за повернення з війни? Тут хтось виходить з вами на комунікацію, можливо, телець. Тут також десятка кубків, це якась сімейна карта. Відчуття, що в вашому оточенні хтось, є приємне спілкування з людиною, яка повернулася у вашу сім'ю, якщо чесно. Я не знаю, це хтось або батько, або хтось, який дуже, теж дуже добрий і хоче вам допомогти. Не знаю як, чи грошове, чи просто словом, чи ділом, но є відчуття повернення. Що ще про шістку? І тут повернення з війни у вашому оточенні. Можливо, дійсно хтось, дай Боже, аби повернувся, як кажуть, з війни. І тут королева жезлів, жінка знаку вогня, з якою була, да, якась відстань з цією людиною. Відчуття у вашому оточенні Терези, що дійсно людина повертається, є приємна комунікація, ви щасливі, що та людина повернулася. Це сімейна карта, і у вашому оточенні все прекрасно. Я нічого поганого у вашому оточенні не бачу.
Ваші надії і страхи. Дев'ятка кубків і рицар кубків. Король жезлів. Чоловік знаку вогонь, в якого розбите серце. Або ви, він вам розбив серце, тому що це не ваша стихія. Ви надієтеся, як я вже сказала, на примирення. Особливо чоловіча енергія тут дуже сподівається на приємне, на приємну комунікацію, що він вам щось запропонує, оце примирення, і ви погодитесь. Тобто, що у вас все ще буде добре. Ну, тут, дивіться, тут трійка-трійка. Тут знову йде триангуляція і розбите серце. Хтось дійсно перебуває в трикутнику і спілкується ще з однією особою. Вісімка кубків, підсумок. Терези. Тут шістка пентаклів, королева кубків, жінка знаку вода. Знову ця двійка з підсвідомості виходить. Получається, у нас підсвідомість і найближче майбутнє теж пов'язане. Що там є перекос між людьми. Що ми взагалі проясняємо? Вісімка кубків. Що ви хочете покинути ці ситуа... цю, е, цей, ці стосунки, тому що там є перекос, там немає рівності. Да, страшно, я розумію, постійно йти зі стосунків в невідомість або покидати якусь ситуацію, неважливо, чи це робота, чи це якісь стосунки між людьми, кохання. Це завжди страшно, тому що невідомість завжди страшна. Недоспані ночі, тут є імператор, чоловіча енергія знаку вогня. Тоже тут є овен, тут вогонь і тут є вогонь. Ну, це не обов'язково одна і та сама людина.
А чому дев'ятка? Тому що не впевнені, так як я сказала, йти в невідомість страшно. А імператор чому? Чоловіча енергія не визначилася. Якийсь неопределенний овен тут, невизначений. Нехай він, я так думаю, сам собі там визначається, тому що відчуття, що він там вариться в якомусь котлі, не може прийняти рішення, якийсь він невизначений тут метається, сам не знає, що хоче. Невпевненість. Мене більш цікавить ваша ситуація і ваш внутрішній стан, тому що я бачу тут а, бажання покинути ситуацію, що вас, що вам уже нічим не слугує. Отакий у вас буде місяць, січень, Терези, і я вам бажаю гарного січня, буду чекати на зворотню вашу комунікацію, як програється розклад, і до нових зустрічей!